Привіт, мої улюблені людини. Привіт, мої улюблені людини.
Улюблені людини.
Привіт, мої улюблені людини.
Привіт, мої улюблені.
Привіт, мої улюблені людини! Мене звати Тайлер Андерсон, і я подивився новий мультик про людину-павука, чию підназву у нас переклали як «Крізь Всесвіт», тому що translation is my profession. Але про це я буду нити пізніше і вкрай багато. Ну а перед тим я нагадаю, що ви дивитеся Geek Journal, той самий канал, котрий дуже щасливий в іншому житті, займаючись пранням одягу і платячи податки. Сьогодні це велика рідкість, але у новому мульті про людину-павука є що спойлерити, і тому я обійдуся, принаймні постараюся обійтися без цих самих спойлерів, і мені доведеться говорити лише в рамках уже озвученого офіційного матеріалу. Отже, проходить декілька років з того часу, як Майлз Моралес раптом почав зазнавати незвичних для нього метаморфоз, став сильнішим і незрозумілим для своїх батьків. А окрім того, як він вступив у пубертат, його ще й павук зараза вкусив. І ще він став повноцінним захисником Нью-Йорка, з яким, як відомо, вічно стається як не болячка, так черговий кінець світу. Цього разу через суперлиходія на ймення Пляма, який потенційно міг би бути цікавим, але у плані мотивації він не дуже далеко відійшов від Електро, у якого із хорошого була хіба що його музична тема. Слався Ганс Ціммер та Джанкі Іксель Пресвятиї. У Плями зате є круті здібності, і мені як людині, яка задралася дивитися на чергового просто сильного чувака, який стріляє фаєрболами, цього цілком достатньо. Але Пляма загрожує не тільки всесвіту, а і всесвітам. А це означає, що своїми павутиновипускачами повинні рухати усі люди-павуки у всіх всесвітах. Коли що, це жарт про те, що справжні павуки пускають павутину задньою частиною тіла. Знаєте що, опис, якщо чесно, вийшов досить таки прісним. Якось не виходить воно говорити про цей величний мультфільм без спойлерів, тому доведеться мені зараз найспойлерити найголовніше. Отже, наприкінці фільму Мігель О'Хара.
Чесно кажучи, спойлери – це неприйнятна річ. І допоки Тайлер веде себе як найгірший із представників яєць ектопаразитів комах із ряду фтіраптера, поговоримо про непентес. Непентес – це хижа рослина, яка має пастку глечик. У цій пастці згори є парасолька, як і будь-яка порядна парасолька. Вона захищає від дощу, щоб всередину не потрапляла вода і не розбавляла травні соки. Комаха прилітає до парасольки і споживає нектар, який виділяється на її поверхні. Усередині ж пастки розташована вода і травні соки. І коли комаха хоче продовження банкету, залітає всередину, то це дуже кепське рішення. Але не всіх істот непентес їсть. Іноді утворюються пастки без парасольки. І у такі пастки набирається вода, туди, як на секцію з плавання, приходять комахи й купаються, туди може прийти жаба, відкласти свою ікру, і там будуть плавати пуголовки. Коли вони там купаються, вони порушують основне гігієнічне правило користування басейном.
Ну, ви в курсі, у басейні не варто ходити в туалет. Але комахи не знають цього правила, ходять і роблять рослині тільки краще, тому що рослина так отримує добрива.
Перший мульт про павука буквально здійснив революцію в анімації. Звісно, не для всіх, бо є купа людей, які так і не зрозуміли, як можна дивитися щось у 12 FPS. Хоча навіть фреймрейт було використано для підкреслення історії Майлза. Бо, цікавий факт, коли він починає відчувати себе людиною-павуком, то він починає рухатися на всі 24 FPS, як і інші люди-павуки. Моя улюблена консоль — це Switch, тож я не одразу зрозумів, що щось і не так. Як би там не було, але Майлз Моралес дав копняка цілій індустрії, котра час від часу ледь-ледь виходила за рамки, але сильно далеко від канонів, наданим апостолом нашим Шреком, виходила досить рідко. Певна річ, якщо ми говоримо за масовий продукт. На тлі павука навіть Pixar почав виглядати як студія, котра просто періодично тестує різні технодемки і просить за це гроші, забуваючи, що мультики колись не асоціювалися із фотореалізмом. Іронічно, що Кіт у чоботях, котрий, нагадую, для невідуючих є частиною франшизи про Шрека, не мав би такого розкішного візуалу, якби не Людина-павук, як і Аркейн, як і Мітчели супроти машин, як і прийдешні черепашки-ніндзя. Усім їм потрібно бути вдячними за павука на 2018 року виробництва. Нам насправді теж, але уся наша вдячність, вона вже давним-давно, ну як давним-давно, відносно недавно, була перекочена, переконвертована у вдячність ЗСУ і котикам також. Разом з фондом Сергія Притули та іншими носіями логотипів ми збираємо на потреби Збройних сил України та відновлення притулків, котрі були пошкоджені людським сміттям, чия сама назва «Росіяне». Пам'ятайте, що малі донати – це ІПСО, це вигадка, такого немає абсолютно, і кожен донат, якого б розміру він би не був, робить із вас поважного пана чи пані. Тож за посиланням в описі до цього відео ви можете ознайомитися із значно більшою кількістю деталей про цей проєкт і заодно поділитися за цим самим проєктом своїми гривнями. Ну а я тим часом буду далі продовжувати вас вмовляти йти на людопука. Я не дарма розпинаюся перед вами про першого людину павука. Справа в тому, що він вийшов класним. Він вийшов, як то кажуть, great. І перед сиквелом, як і перед кожним, власне, сиквелом, стояло просто катастрофічного розміру завдання. Велетенська відповідальність. Не просто притримати штанці хоча б на тому ж рівні, а й витягнути їх, як заправський дід. Якщо продукт вийшов феноменальним, то очікування від продовження не може бути незавищеним. Тож друга частина, звісно, розкішна, але рівно настільки, наскільки ви самі себе накрутили. Перша частина вже була настільки насиченою у плані новизни візуалу, що для когось це виявилося занадто. Ну що ж, цього разу я вас вітаю, передоз очікує навіть тих, кому першого разу виявилося навіть замало. Вас будуть вимочувати в шикарних концепт-артах, тикати головою в непристойно розкішний візуал, і ви будете просити ще.
Це один із тих випадків, коли на фільм потрібно йти декілька разів, аби вгледіти і осягнути весь рівень майстерності. Усі потуги, усі старання вкладені в кожну сцену і кадр. Їй-бо! Я ще ніколи так сильно не шкодував, що мені потрібно час від часу кліпати. Якби у мене стояло питання між тим, щоб вийти і попісяти, чи зіпсувати такі свої штанці, я б уже вигадував би, як же саме я їх замочив. Чесне слово, пацани, це просто водичкою хтось поприскав, це був сік. Яблучний. Я пив виноградний. Перша частина, а тепер і друга – це одні з небагатьох фільмів, котрі я готовий передивлятися стабільно раз на тиждень. І у плані розглядання кожного кадру із дотошністю та захопленням обидві стрічки лише на другому місці одразу після відосів із вибухами абсолютно будь-чого на Росії або в БНР. Виходити під час сеансу, з якою би швидкістю ви не вистрілювали із себе рідини, навіть якби ви були б людиною водним пістолетиком, це здійснювати гріх проти мистецтва. Це саме той випадок, коли вам багато, вам уже занадто багато, я б навіть сказав, бо вам уже от важко навіть дихається, але ручка тягнеться за іще. Так як з дерунами. Як ви могли здогадатися, візуал тут такий жирний, що аж капає. Але одразу скажу, що якщо вам не зайшло першого разу, то не варто йти на другу частину, не псуйте собі та іншим нерви. Ви ще скажіть, що ви деруни не любите. Не переживайте, я вас люблю, навіть якщо ви такі збочинці. Дуже довго можна пускати слюні на візуальну частину. Гадаю, особливо якщо ви художник, вам зайде із подвійною силою, бо кожен кадр буквально це наче нова сторінка артбуку. До речі, зацініть направляючі скетчеві лінії на тілі у плями, кружбельця під плечі там, чи кружочки для розуміння об'єму пальців. Кожен шот пащіє натхненням та стилем, як і весь мультфільм. При цьому відчувається абсолютна любов до павучого лору і до всіх людей-павуків. Зміни, звісно, є, але, по-перше, це мультивсесвіт, а значить усе канон. Наприклад, Джесіка Дрю тут не така, якою ви могли її запам'ятати, але вона взагалі ніяк не скасовує коміксну, бо як мінімум її камео також є у фільмі. По-друге, коли хтось вносить якісь зміни, мені найголовніше, щоб воно усе якось трималося якоїсь логіки і було достойною альтернативою. Тут із цим усе окей. Майже кожен павукан чи показаний всесвіт має свій унікальний стиль, тож кожному повинно щось та зайти. Окрім основних героїв, моїм улюбленим, мабуть, був Спайдер-Панк, якого озвучив Даніель Калуя і якого наша озвучка нещадно порубала. Мало того, що він розмовляє англійською з характерним акцентом, він ще й розмовляє діалектом кокні, римовані слова якого досить таки важко, якщо неможливо перекласти, зберігши значення усіх слів. І значення цих слів також. Але у фільмі чисто збоку, як в коміксах, робиться збоку примітка із поясненням якихось специфічних слів. На це у нас вирішили забити. Але добре, що хоча б обіграли прикол про чай, і на тому дякую. Також в оригіналі, коли павучата літають по місту, то вони логічно намагаються перекричати навколишній шум і говорять на підвищених тонах, щоб напарники, ну знаєте, один одного чули. У нас же цей момент теж майже опускається. Але я нагадаю, що я із тих сирунів, які взагалі дубляж не люблять, але я визнаю, що у нас він дійсно один із найкращих у світі.
Шкода, що не цього разу. Навіть у плані музики усе очікувано дуже добре. Я загалом не дуже люблю сучасний реп чи будь-який реп, тому що він мені звучить однаково, якщо чесно. Я більше люблю, знаєте, пост-хардкор, котрий, власне, теж звучить якось однаково, насправді. Проте усі дотичні до написання музики люди повністю вловили необхідний вайб. Причому, що Метро Бумін, котрий, власне, відповідальний за усі ці речитативні треки, що Деніель Пембертон, котрий божественно працює з перкусією. Якщо вам у Королі Артурі зайшла ота от музика, від якої хочеться бігти, байдуже куди, аби дригати своїми ногами, то тут сподобається тим паче. Про сюжет хотілося б розказати більш ширше, бо там є що обговорювати. Здавалось би, як на мультик із рейтингом PG, він в якийсь момент стає нічого собі похмурим, ставлячи перед героєм майже неможливий вибір, який зробити необхідно. Причому ти таки сидиш і думаєш, а в чому, власне, той, кого виставляють лиходієм, і неправий. Одразу, щоправда, ловляться вайби Last of Us, але нічого страшного, тому що вони дуже швидко перекриваються вайбами «Назад у майбутнє». Єдине, що я боюсь, що в якийсь момент у продовженні цей вибір можна буде і не робити, бо знайдеться якась хитра лазійка. Навіть якщо і так, уже обидві частини мультика видаються значно серйознішими за нинішнього кіношного павука. Просто порівняйте причину, по якій Цабе починає усі ці мутки з різними всесвітами, і який дитячий театр влаштували у «Додому шляху немає». У першому випадку усе пішло не так, коли чоловік хотів повернути собі кохану жінку та дитину, що, звісно, ніяк не виправдовувало його, і він не перестав бути лиходієм, як кіношна Ванда із такою ж ситуацією. У другому хлопець із друзями не зміг потрапити до коледжу і трендів під час закляття, на який з легкістю погодився колись розумний доктор Стрендж. Власне, людина-павук крізь всесвіт також налягає на різноманітні камео, як і, власне, кіношна людина-павук, тільки різниця глобальна полягає у тому, що більшість із них не використовує ваше почуття ностальгії так сильно. Там так багато людопуків, що значну частину із них ви тупо не знаєте. Якщо замінити будь-якого із них на вільний політ фантазії, то ви нічого не помітите, і мульт від того гіршим не стає. Якщо прибрати Гарфілда та Магуайра із «Додому шляху немає», замінити їх рандомними вигаданими павуками, то фільм тупо розсипеться. Якщо припинити піддаватися відвертій експлуатації вашої ностальгії, то одразу почнуть з'являтися запитання. Моє найулюбленіше – це чому локальний Пітер Паркер взагалі спайдерменив усі ці роки, якщо тезу про велику силу та відповідальність він почув лише у кінці третього фільму. І ще подобається, що незалежно від того, який всесвіт нам показують, він і його жителі дійсно мають значення. Після другого Доктора Стренджа усе, що я зрозумів, так це те, що коли якісь персонажі з іншого виміру, то їхнє життя абсолютно неважливе. Їх можна холоднокровно половинити чи перетворювати на гумову нарізку. Усе це не матиме значення, якщо Ванда просто попросить пробачення за скоєні гадості. Вдруге! Наскільки це можливо, фільм розкриває персонажів по максимуму, і воно не дивно, тому що поле для фантазії було широким, адже хронометраж фільму це дозволяв зробити. Мені хронометраж не дозволяє пройтися по усім павукам, тому мені доведеться вибрати когось одного і дуже-дуже класного. Джесіка... Ні, можливо, може...
Може, ні, не Давайте попитаємо у Юліани, га? Мігель Охара. Є дещо, чого нашій, наприклад, анімації, попри усі старання і деякі успіхи, катастрофічно не вистачає. У «Людині Павуку», хай би персонажі були 3D-шними, 2D-шними, реалістичними чи складалися із лего, вони відчуваються ніби живими. У них природня, хай і перебільшена міміка, рухи тіла і так далі. Тож з якого б вони не були всесвіту, за них охоче переживається. Єдиний значущий мінус цього мультфільму – це його фінал. Але він же великий його плюс, тож мені якось і гріх скаржитись. У всьому іншому «Людина-павук крізь всесвіт» – це ідеальне поєднання візуалу, музики, історії і персонажів. Наразі є два ідеальних фільми про Людину-павука, і обидва вони не фільми у звичному значенні. Ідеальний фільм про павука Пітера Паркера – це гра на PlayStation 2018 року. Ідеальний фільм про павука Майлза Моралеса був мультиком, і він вийшов у тому ж році. І тепер ми отримали ідеальне його продовження. При цьому Майлзу Моралесу чомусь не заважає ні колір шкіри, ні походження, ні той факт, що він носить супергеройське ім'я людини, котра із 60-х була біліша за кокосовий сирок. Таке існує? Якщо існує, я його хочу. Бо, як казав класик, роби добре, добре буде. Зробили, власне, добре. Але я не буду на вас тиснути. Ідіть чи не йдіть, вирішувати тільки вам, що я вирішив уже за вас, це щоб ви поставили свою вподобайку. Якщо вам сподобалося це відео, і пишіть мені, будь ласка, ліки, які позбавлять мене від того, що в мене руки хрустять отак от, тому що вік бере своє. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, не забувайте про те, що ми регулярно збираємо гроші на ЗСУ, а тепер ще на ЗСУ і котиків. Якщо ви хочете допомогти нам фінансово, тому що усе це тримається буквально тільки на вас, якби вас не було, то і нас би теж не було б, але це вже філософське питання і це тема для іншого якого-небудь дуже похмурого відео, тому давайте ми завершимо цю думку от зараз. Репостіть це відео, як ніколи його не репостили по всім соціальним мережам, наприклад, Твіттер, ми є у Твіттері. Я, значить, пам'ятаю, що в Інстаграмі ми є, у Телеграмі ми є, в Ютубі ми є. Філерна частина на цьому моменті вже офіційно закінчується і починається м'ясце цього відео, рубрика «Що ж там Бенджамін?». У Бенджаміна все просто шикарно, він жизнь свою жиє, на відміну від мене, він абсолютно ні за що не тривожиться, ну тільки хіба що коли мамочка його іде кудись за яким-небудь хлібчиком, тоді, але це вже знову ж таки для іншого похмурого відео тема, він носиться із своїм бубликоподібним фрізбі, у нього все дуже добре, у нього почалися літні канікули, чим це відрізняється від всіх інших його нелітніх канікул, я не знаю, але одним словом, бачите, він дуже зайнята особистість, і він не хоче віддавати фрізбі, бо якби це принципова річ, він тільки за ним бігає, але не віддає, от так от. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекраснюча Юліана, а ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі, народ, до нових зустрічей, бувайте! Серйозно, ставте вподобайки і поширюйте, будь ласка. У нас немає грошей на рекламу.
Мамі покажіть. Піду з'їм сирок.
Кокосовий.
Кокосовий.